Я вітаю вас. Ну що, де наші гроші? Гроші, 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 гроші. Come on, давайте подивимось, що нас очікує найближчим часом з нашими фінансами. Що? Може, на голову впаде мільйон? До чого треба бути готовим? І взагалі, наші фінансики, чи будуть вони співати романсики? Давайте подивимось. Обираємо три варіанти і дивимось гроші і робота. Ну, блін, вибачте, але все ж таки, що, скоріш за все, <laughs> гроші прийдуть через якусь працю. Так що обирайте свій варіант і давайте дивитись. Або можемо ще подивитись, де який, де цей фінансовий канал, як люблять казати. І так, перший варіант. Гроші, гроші, гроші. О, гроші. Ну, я можу сказати, що гроші або будуть дуже швидко о, пливсти від вас, або ви йдете, йдете до якогось нового свого фінансового каналу. Тобто ви залишаєте щось позаду, якісь фінансові ваші ці шляхи вже пройдені, і вас очікує щось нове, нове місце, де ви будете отримувати і заробляти гроші. Про що це? Да, скоріш за все, що мова йде про якесь нове місце, або нова робота, або те, що було довго, знаєте, але там щось трапилось, і, як то кажуть, фінансовий канальчик вже перекрився. Але по королеві жезлів я можу сказати, що все вийде, жезл в ваших руках, те, що ви задумали, ви здійснете, бо королева жезлів – це жінка дуже, дуже дієва, і вона пристрасна, і вона завжди отримує те, що вона хоче і до чого вона йде. То або вам допоможе, допоможе якась жінка в вашій справі з грошима, або ви самі ця жінка, яка сама собі допоможе. Вау! Бем-бем-бем! Слухайте, ну, все, це просто шик. Це просто шик. Якщо ви хвилювались за свої гроші, то можу сказати, що припиніть, припиніть, все, не хвилюйтесь, не хвилюйтесь. Все буде супер класно. Десятка кубків – це сімейна карта про комфорт, про затишок. Просто коли, ну, все супер класно в сім'ї, а якщо це мова йде про роботу, то все буде теж супер класно. І тут туз пентаклів. Туз пентаклів – це або великі виплати, Або ви будете робити великі виплати, а якщо ви будете робити великі виплати, то значить, що гроші у вас будуть. Або вам будуть великі виплати, або це якийсь фінансовий шанс для вас. Якщо ви візьмете цей фінансовий шанс, то король кубків, слухайте, може, це вам допоможе якийсь чоловік? Це цікаво, це цікаво, це дуже цікаво. Да, слухайте, або ви отримаєте якісь виплати, які ви потім будете зберігати, або я можу сказати, що гроші у вас будуть, які ви зможете накопичувати. Так що, все топчик. Я вітаю вас. Перший варіант справився зі своєю задачею. Переходимо до другого варіанту. Гроші, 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 гроші. Що там найближчим часом буде з фінансами? Вау, король кубків. Ой, вибачте, це рицарь кубків. Ну, це взагалі більше не про гроші, а про щось емоційно, про ваш внутрішній стан. Може, ви більше зациклені на якомусь своєму емоційному стані. Або тут мова йде про якогось хлопака, в якого або він вас закоханий, а ви в нього закохані, або ви зараз чоловік і ви закохані, і, в принципі, а що, на що ви тоді дивитесь про фінанси? Фінанси. Да, і паж кубків нам знову підтверджує, що, можливо, там, де ви шукаєте гроші, ви знайдете якусь закоханість. Або ваші гроші е, прийдуть до вас через якісь емоції, через закоханість, щось дуже приємне, таке, можливо, навіть інфантильне. Вау! Або у вас є якась ціль і ідея стосовно заробітку грошей, але це якось стосується якогось емоційного плану, розумієте? І ви дуже рішуче налаштовані, бо тут і колісниця, і ви, ви вже бачите цю ціль, ви знаєте, куди йти, і от, от-от, от-от. Ще й рицар жезлів, слухайте, вау. Ну, я можу сказати, що все вийде, все вийде, гроші будуть. Можливо, вони будуть не так швидко, як ви цього, ну, хочете, хотілося би. Але, що я можу сказати, що єдине, що вас тормозить, і, можливо, навіть гроші тормозяться на шляху до вас, це ваші страхи. Це те, що ви, можливо, до кінця самі не вірите в те, що у вас це вийде. Але я можу сказати, що це вийде. Це вийде. Рухайтесь вперед. Ваша лодочка буде пливсти. Тобто ваша фінансова лодочка буде пливсти, і ви вийдете переможцем. І вам допоможе команда ще.
Коротше, от давайте шліть подалі своїх тарганів в голові, бо у вас перспективи... О, і ще й сила, бачите? Сила у вас є. Не сумнівай, не сумнівайтесь в собі взагалі. Ні на хвилину. Все буде класно. Рухайтесь далі вперед. І дивимось третій варіант. Фінанси, фінанси, фінанси. Можливо, треба зробити окремий розкладик про якісь нові фінансові можливості, де можна взяти ще грошей. Це, мабуть, я окремо зроблю. Це такий якийсь загальний вийшов. Е, фінанси найближчим часом. О, Король Пентаклі! Вау! Бем! Супер! Слухайте, Король Пентаклі – це, це офігенна карта на фінанси, це про стабільність, це про... це, це дійсно про гроші. Ну, гроші у вас будуть сто відсотків, я можу сказати, що гроші у вас будуть. Да, і можливо, ви щось вже накопичуєте, щось зберігаєте. О, ще й дев'ятка пентаклів, та ви що, серйозно? І ще й маг. Слухайте, третій варіант, просто він феноменальний. Я можу сказати, тут, розумієте, ми, ми дивимося про гроші, про фінанси, і вийшло три пентакліві масті, плюс маг. Це не те, щоб у вас будуть гроші. Це вам... У мене аж нема слів. Ви просто ви знаєте, що зробити, щоб гроші у вас були. Ви вмієте е, розпоряджатися цими грошима. Ви вмієте накопичувати. Ви вмієте розвиватись самі в фінансовому плані. У вас всі інструменти є. Ви дієва особистість. Можливо, якісь обставини, які тормозять цю вашу справу, вас тормозять. Да, ой-ой-ой, я ваш бачу. Коротше, якась обставина, через яку ви, скоріш за все, дуже сильно переживаєте, тому ви зараз це і дивитесь. І що буде з цією обставиною? Королева мечів, слухайте, вам треба вирішити цю обставину дуже раціонально, логічно поставитись до цього. Що за, що проти, відокремити, написати, що до чого. Дуже логічно, дуже з холодним розумом підійти до цього. І коли ви підійдете з холодним розумом, то буде сонце! А, сонце – це теж дуже офігенна карта.
Вообще, просто, можливо, зараз якась оця ситуація, яка не дає вам або розвитку, або якась стагнація, знаєте, як от болотце якесь, або, ну, коротше, або зараз ви відчуваєте якусь невпевненість, переживаєте, і, можливо, ви думаєте, що вам не вистачить на щось грошей, то я можу сказати, не переживайте, вам вистачить, гроші буде, якщо ви будете відноситись з холодним розумом до це. Ніяких емоцій. Звертаю увагу, тут жодної карти про емоційність, жодної карти про кубки. Тільки, тільки відсікаємо все зайве, тільки. І тоді ви отримуєте винагороду. І вже ця винагорода, коли ви все відсічете, вона буде емоційною. Радість якась велика. І, бачите, навіть я просто, я не знаю, як так вийшло, я просто, коротше, перевернута башня. Не буде башні, не буде, нічого не буде рушитись. Ніякої руйнації взагалі. Спокійненько продовжуємо, і все буде класно. Просто подумайте про свої особисті кордони ще. Можливо, є якась конкуренція, або, знаєте, завісники, оця вся тема, або вам треба відбиватись від когось, ну, захищати себе. Продовжуйте, але не забувайте, що ніяких емоцій. Я дуже вам дякую. Я сподіваюся, вам сподобався цей розкладик. І я зроблю ще про нові, нові, може, якісь канали ці фінансові. От. Якщо вам сподобалось, поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментарі. Не соромтесь звернутись до мене на якусь за допомогою у швидкій підказки від Тарошки. Обожнюю таро, обожнюю все езотеричне, блін, це, звісно, тема. Магія в нас в житті усюди. Не забувайте. Довіряйте своїй інтуїції і не забувайте її прокачувати, бо інтуїція – це такий самий інструмент, як і отвертка. Удачі вам, лавки! Бажаю вам дуже багато грошей, щоб ваша праця приносила вам дуже багато грошей. Все, па-па-па-па.